Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Трошечки посилочки десь затримуються на день-два, тому що у нас ще зночі лив дощ. Зараз 4 години, десь тільки з годину назад дощ перестав ще. Бачите, небо яке, вон, навіть видно калюжі. Цілу ніч йшов дощ і майже ось більше як півдня. Відсилаю, поки сьогодні відіслала, завтра відсилаю тільки в кого одні чемерники і все, тому що вони вже викопані в мене. І ті, що викопані, хто просив прості, все. Наразі поки не можу нічого готувати. Ну, в сенсі, що викопувати не можу нічого, тому що досить мокро. Завтра вже почну потрохи таке, що невеличке копати в когось з чемерниками разом, потім вже займемось пампаскою, тому що самі ось бачите, як хотіла так, планувала одне, а виходить зовсім друге, тому що, ну, погода вносить свої корективи. Вчора дуло теж таке страшне. Сьогодні знову, бачите, дує, гудить усе, холодно. Так, ну оце так. Просто хочу сказати, щоб ви не переживали, все я вишлю, все прийде, хто що замовляв, але трошки пізніше. Як бачите, погода покомандувала по-своєму. Поки ходила, надуло геть голову. Так, я отримувала всі ці дні посилки, але вже буду показувати завтра, що отримала. Сьогодні ось отримала чимерники. Бачите, вони чорні. Це у нас чорні сорти, гляньте. Я купувала в жіночки, замовила це з дому. Бачите, вона виклала це у Фейсбуці. Чисто випадково так я зайшла у Фейсбук, дивлюсь, жінка продає саме чорні. Так, і тут у нас вони йдуть red, тобто червоні, да, бачите, вони трошки світліші. Ну, скажу, що тут це всі сорти різні, але вони, як на мій погляд, то дуже-дуже майже однакові. Тут, бачите, анемоновидні є. Ось анемоновидні — це з такими зрюшечками. Ось, бачите, ось посередині. Це називаються анемоновидні. От. Ну і ще ось замовила в неї такий кавказький, такий цікавий, гляньте, він такий колір сіро-буро-пістолетовий точно, тому що Він і такий, і бусковий, і сірий, і зелений. Камера трошки не передає його кольору. Ну, по-перше, це вже квіточка, бачите, відцвітається. Вона вже з коробочками, з насінневими. Ось він цвіте. Гляньте, який він цікавий. Такий, ну, я ж кажу, що сіро-буро-пістолетовий, точно. Руки брудні, тому що знову готувала чемерники, не всі в болоті, тому так. Так, дивіться, який цікавий, да? Це називається кавказький. Це у нас тут анемоновидний Пікоте Блек. А це у нас Black Prince, чорна принцеса. Але поставити квіточки отак от дві, я б не сказала, що вони дуже чимось відрізняються. Гляньте, тільки ось оці рюшечки всередині, оця, що справа, бачите, там жовтенька кайомочка, зліва кайомочки нема. Так, гляньте, ну, обидва чорні. От що чорні, то чорні, реально. У мене таких ще немає. Я такі шукала довго. І нарешті ось натрапила за скільки років. Реально чорні. Так, це у нас, дивимося, що у нас. Це у нас, ага, це ще чорний, але він не зацвів, якийсь там Night. Ну, Night це ніч. Теж повинен бути чорний, по суті. Ну, да, бачите, ще він не розкрився повністю, теж такий. Теж чорний. Ну, на продаж будуть не раніше, ніж через роки 3-4. Дай Бог, щоб вони ще сіянці свої якісь дали. Буду саджати чорні окремо, зовсім окремо, щоб вони не перепилялися ні з якими видами, а щоб саме були чорні. А тут у нас вже йдуть ред. О, бачите, там була чорна принцеса, а це червона принцеса. Гляньте, яка теж рюшечки тут. Гарнюні такі теж, бачите? Ну, і от така вона, я б не сказала, що вона червона, але все-таки світліша, ніж чорна. Це у нас ще Пікоте Ред. Теж червоний, ось він такий. І ще один червоний Принцес Пікоте Ред. Чи це вони однакові? Хоча ні, у них рюшечки наче різні, отут теж всередині. Так, це теж ось, бачите, тут рюшечки просто червоні, ось темні. Бачите, ось. А тут у нас рюшечки такі, бачите, ось жовтими кінчиками. Ось. Ну, теж такі темнуваті, скажу, відрізняються від моїх темних, тому що в мене такі темні, більш чорнильні. А це такі, бачите, трошки наче бурячкові, а це зовсім чорні.
Цікаві такі. Ще шукаю жовті, ніяк не можу попасти на жовті теж. От шукаю, шукаю. Там запізнилася, там вже замовили, там запізнилася, там замовили. Ну, от, хоч встигла на чорні і оці червоні, до речі, так, теж дуже-дуже такі гарні. Скажу, що камера не передає колір, наяву вони все-таки темніші трохи. І от чорні гарні все-таки. Прямо аж сині такі всередині. Да, дивіться, ось. Такий навіть чорно-синій якийсь. Не хоче наводитись дуже. Ось, дивіться, який колір. От, нарешті я знайшла саме чорні, тому що купувала темні, але то все були сіянці, видно від сортових, і все-таки не було таких темних. Нарешті я знайшла. Ну, тепер ще лишилося мені знайти жовті. Теж буду ще вишукувати, ще не пізно, тому що ще північ України у нас ще не цвітуть вони так. Так що маю надію, що ще знайду жовті. Все, друзі, бажаю всім спокійного, тихого вечора.